Сьогодні в Україні річниця аварії на Чорнобильській АЕС, що сталася 31 рік тому. Через цю трагедію тисячі людей вимушені були залишити власне житло. Вони почали все з нуля і з зони ураження тікали неохоче і недалеко. Так, з Полісся на Рівненщині люди переїжджали в села південніше. Як склалося їхнє життя на новому місці, дивіться в нашому сюжеті.
Млинівський район, що на Рівненщині, прийняв чи не найбільше вимушених переселенців, які тікали з ураженого радіацією Полісся. Через вибух на Чорнобильській АЕС у село Підлозці переїхало одразу кількасот сімей. Серед них і пані Галина. Зараз вона завуч у місцевій школі, а починала життя з чистого аркуша з трьома дітьми на руках.
Чи їхати, чи не їхати, я не задумувалась над тим. Головне – зберегти здоров'я дітей. До нас приїжджав професор, і він тоді сказав, що наше село треба огородити колючим дротом і 100 років сюди нікого не пускати. Настільки там була велика радіація.
Колись у селі було багато землі та дуже мало людей, тож тодішній сільський голова запропонував прийняти сюди чорнобильців з потерпілих районів. Це було на користь усім, адже за підтримки держави тут провели газ, поклали асфальт, розширили вулиці.
Прийняли рішення, що до нас будуть поселяти людей. За коротке время було побудовано більше 150 будинків, добротних будинків.
Половина села – територія поселень переселенців. Тут отримав житло, а потім і роботу Микола Костюкевич. Чоловік має авторитет у селі, його обрали головою територіальної громади. Однак він досі пам'ятає, що сюди його привів Чорнобиль.
І хочеться поїхати, і їдемо. І на ті батьківські двори, де жили, на те, де дитинство пройшло. Воно інколи боляче, тому що ми розуміємо, що ця трагедія чорнобильська, вона багато болі і страждання принесла не одному поколінню.
Сумуючи за своїми покинутими домівками, переселенці кажуть, не дай Боже, щоб схожа трагедія повторилася.